Створюють фантастичну музику, релаксують на масажі у вісім рук,
Кайф.
смажать тертюхи.
Чекай, чекай, не спіши.
Так шестеро молодих вінничан з аутизмом вчаться жити самостійно.
Заробляти кошти собі, знайти собі дівчину і жити, і мати сім'ю.
Вадиму за тридцять. Кілька місяців тому хлопець оселився в будинку підтриманого проживання для людей з інвалідністю, які прагнуть самостійності без батьківської опіки.
Ми живемо з ними двадцять чотири години на добу, і я розумію, наскільки це класні хлопці, які можуть самі жити, самі працювати, розвиватися, і наскільки це буде корисно взагалі для країни, коли вони не будуть жити знову ж в цих інтернатах. Навіть найкращий інтернат, там люди з інвалідністю, особливо коли вже не стає батьків, будуть відчувати себе, ну, дуже погано, бо тому що навіть найкращі умови створити там.
Створити центр сімейного типу багато років було мрією родини Леоніда Зіньківського та Лесі Самойленко. Як то бути батьками дитини дощу, знають з власного досвіду.
Справа Кольпінга України, громадська організація, змогла нам орендувати цей будинок. І завдяки Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької О Д А вони нам надають, так допомагають проводити соціальну послугу. А також на сьогодні міська рада також зголосилася нам допомагати в цьому напрямку.
Підписали меморандум про співпрацю, тож тепер родина Кольпінга підопічні, зокрема й Вінницької міської ради. Ініціативу створення такого унікального середовища для людей з інвалідністю підхопили десятки небайдужих людей. Так пані Ольга взялась допомагати хлопцям на кухні.
Ми дуже стараємося оберігати, щоб, не дай Бог, лишній раз там ножика не схопила, ще щось. І я розумію цих батьків, ці батьки теж, оця, оця в нас ця гіперопіка, і вона заважає. Заважає, тому що ми якби боїмося, що дитина, ой, зараз вона пальця вріже.
Сьогодні в холостяцькому меню суп, деруни та вінегрет. Поки одні шаманять на кухні, Влад проводить нам екскурсію двоповерховим будинком.
Тут у нас типа як гостиная.
Порядок в оселі наводять за графіком, розповідає Владислав. І кожен день у мешканців родини Кольпінга розписаний по хвилинах. Вивчають безпечне використання побутових гаджетів.
Коли ми вмикаємо, якими руками потрібно включати?
До вподоби і фінансова грамотність.
Ми пишемо список покупок для тієї страви, яку ми готували або будемо готувати на кухні.
Е, Заодно тренуємо якби, і пам'ять, і алгоритм, послідовність складання страви, приготування і організовуємо свій шопінг. І потім нам необхідно підрахувати суму і оплатити її віртуальними, ось, скажімо так, е, коштами.
А ще масштабна робота з психологами і музика як терапевтичний інструмент.
Ми співставляємо всі ці відчуття, які є з емоційними станами, і вже тільки потім ми можемо якось ними керувати. Да? Тобто, то, що говориться, управління емоціями.
Серед уроків і захист прав в повсякденному житті.
В правовій безоплатній допомозі працюють з хлопцями, як діяти в той чи інший момент, наприклад, коли зупинила поліція, чи як оформляти, наприклад, працевлаштовуватись на роботу, тобто такі правові юридичні аспекти.
А це результат навчання у школі масажу Юлії Самодрал.
Як повинен працювати майстер корпусом, володіти, наскільки мають професійно виконуватись рухи, як правильно наносити масло, ложити клієнта, підготовити кушетку, щоб я могла заявити про них як про майстра чи то асистента в масажі, але вони будуть орієнтуватися повноцінно.
Наймолодший у хлопчачій родині Ігор Дука. Цей енерджайзер не може всидіти без діла. Любить займатися йогою, разом із друзями майструвати дерев'яних метеликів, але найбільше турбуватись про тих, хто поряд.
Треба вчитися самостійне життя. І самостійне жити, і щоб батьків не просити, і треба якось йти, ну, путем.
А для цього хлопець влаштувався на роботу у супермаркет.
Назбираю грошей і візьму своїх всіх хлопців на море і батьків теж.
Надвечір хлопці беруться до творчості. Тарас дає майстер-клас з виготовлення карнавальної маски з пап'є-маше. А потім всі разом виспівують улюблених пісень від гімну України до їхнього власного родинного. На вихідні хлопці роз'їжджаються по домівках. Василя щоп'ятниці забирає матуся.
Ми ж не вічні. І тому самостійність – це великий плюс для них. Як він приходить додому, і він там каже: мама, я от посуду помию, чи там картошку почищу.
Ірина Корш, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал Віта.